Всім привіт, зараз я вам покажу, як получить донат в Roblox. Переходимо в Roblox. Зайшли в Roblox. І тут заходимо в настройки. Потім шукаємо оце, бачите, ось сюди заходимо. І тут нас приветствує всі. Тут є всякі ігри. І ми тут, бачите, вибираємо наш аккаунт. Вибираємо оце от. Ну, оце от, бачите. І вибираємо оце от місто. Потім нажимаємо, шукаємо, шукаємо, гортаємо, гортаємо, гортаємо. Давайте я вам покажу спочатку, може не побачите. Гортаємо, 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 гортаємо. І оце нажимаємо PSS. Нажимаємо на нього. Тут у нас є донатики, бачите? І ми нажимаємо на оцю от кнопку синеньку, яка там є. І тут нам треба ось наш білетик. Ось бачите наш білетик. Ми тут прописуємо, допустимо, щось, як буде називатися ваш білетик. Я будь-що напишу. І нажимаємо. Я просто написав Google. І все. Потім у вас Денис. Тут ви можете щось написати, допустимо, якесь число або ще щось. Даже нажимаєте оце от синеньку кнопку. Ось ваш. Ви заходите на нього. І вводите ось тут щось. Потім нажимаєте на кнопочку. І у вас нічого не пише, да? Але тоді нажимаєте сюди. І от тут гортаєте, гортаєте і шукаєте Roblox, бачите? Ось тут намальовані Roblox. Ви тут пишете, скільки хочете. Але нам спочатку тут нажати, там пишете, скільки хочете роблоксів. Допустим, хочу там 11. Написав 11, нажимаю на кнопочку цю. Жду. І все, поздравляємо. Але тут ще не все. Тут то, що вам може. Все. Тепер у вас є Roblox.